Старшина запаса Небыбко Евгений. Я хочу сказать, что в этом конфликте не будет. Я хочу сказать, что в этом конфликте, даже если Российская Федерация хочет получить Крым, она в ходе развязания конфликта после окончания его, потому что рано или поздно конфликт все равно будет исчерпан. Они получат не просто Крым,
Голосніше. Громче говори, пожалуйста.
они получат просто пустыню, которая будет пропитана человеческой кровью. Там не будет больше ничего живого. И самое главное сейчас, вот в данный момент, просто сохранять спокойствие и быть бдительным, потому что если завертится колесо, это колесо уже будет не остановить. Но тем не менее, все прекрасно понимают, что это наша страна, наша родина, это земля наших отцов, наших дедов, которые отстаивали ее не раз, и мы ни в коем случае не имеем права перед памятью предков, перед нашими детьми, перед нашими грядущими поколениями просто оставить это просто так. Мы не собираемся сидеть сложа руки и не собираемся выкидывать белый флаг. В любом случае мы будем поддерживать наши вооруженные силы и в любом случае будем сражаться вместе с ними до последнего солдата. Я все сказал, спасибо.
Мене звати Роман, активіст Майдану. Я хочу звернутися до політиків стосовно висвітлення фактів інформації тієї, яка відбувається. Не тормозіть колесо, тому що ви тормозите колесо і цим зумовлюєте ще більш загострену ситуацію. Відносно Росії, все-таки задумайтесь над тим, що до чого ви призводите. Російська імперія може впасти на українському Майдані. Це буде із-за цього, що Путін на емоціях зараз ввів в Україну російські війська. Путін – це маніпулятор, він маніпулював і маніпулює всім російським народом. Тому, росіяни, думайте все-таки і аналізуйте, до чого призведе те. Загинуть багато людей, як це сталося недавно в Україні. Дуже ми вас закликаємо, не робіть поспішних кроків.
Я Гаврилюк Михайло Віталійович. Я Гаврилюк Михайло Віталійович, козак. Хотів би звернутися до руського народу, до руських козаків. Браття мої, не допустіть кровопролиття, воно нам нікому не потрібно. Як не як ми є браття. Я по Біблії скажу, що ми є браття від одної матері і від одного отця. Так що прошу вас, не проливайте кров, бо хто до нас з оружієм прийде, то від нього і погине. Так що тримайте благополуччя, Холодний розум тримайте, холодні голови держіть. От, не піддавайтеся провокації, не підчиняйтеся приказу Путіну, бо Путін не соображає, що він робить. От, так же само я звертаюся до матерів, яких воїни зараз знаходяться на українській землі в Криму. Я би їх просив, щоб вони звернулися до своїх діточок, щоб відійшли, відступили від української землі, щоб не було цього кровопролиття. А так, що можу сказати, я закликаю всіх до миру, до спокойствия і до взаємопонімання. Будьте здорові всі.
Я Копичинский Леонид Александрович, <clears throat> афганец, представляю здесь восьмую сотню и здесь нахожусь с первых дней этого Майдана. Я здесь видел много людей, и я сам представитель Крыма, и хочу обратиться всем крымчанам и сказать, у вас идет очень много информации, что здесь находятся террористы, бандеры, фашисты и тому подобное. Я вас прошу, не верьте в это. Здесь все такие простые люди, христиане, такие же, как и вы. Мы боремся с властью, коррумпированной властью, власть, которая захватила всю Украину и простому человеку не дает сказать ни слова. Нельзя добиться правды ни суда. Суды стали коррумпированные и их приватизировали. Если ты заплатишь деньги, ты выиграешь. Ты не заплатишь деньги, ты проиграешь. Поэтому при таком правительстве жить дальше нельзя. У людей все это накипело, и люди вышли бороться с властью. Дорогие крымчане и россияне, я вас прошу и призываю, мы все люди, братья, мы служили вместе, у нас один священник, у нас одинаковая мысль, и мы хотим жить в мире, и не хотим с вами воевать. И к этому вас призываю. Давайте останемся братьями, будем жить мирно, дружно, уважать и любить друг друга. Я слушаю.
Слава Ісусу, я отець Олександр Дорикевич. Останні 12 років я служу для наших вірних в Іспанії. Зараз я тут на Майдані, перший раз я приїхав 18 грудня до 9 січня. Після того повернувся на парафію свою, і 7 лютого я повернувся знову, побачивши те все, що твориться зараз тут на Майдані і в нас в Україні. Сьогодні я хочу звернутися, я перейду на російську мову для того, щоб це мене почули наші брати в Росії. Прежде всего, я обращаюсь к вам всем христианам и тоже также к мусульманским мужчинам с тем, что сегодня начался пост, большой пост. Вчера неделя прощения. В это воскресенье поднят меч войны. Каждый, кто меня слышит, священники, простые миряне, христиане, мусульмане, прежде всего я прошу, чтобы остановили этого монстра, который поднял меч войны во время поста. Только начался пост, первая неделя.
Я не хочу, чтобы пролилась кровь, ни христианская, ни мусульманская, ни других вероисповеданий и других народов. Мы все братья. И это я говорю о том, что вчера как раз на Майдане, перед Виче, перед тем, как собралось наши сограждане, где были представители всех народов, и на сцене к нам всем, и в том числе к вам, русским, обращались представители нашего духовенства, епископы православных католических церквей, мусульмане, евангелисты и другие церковные течения. Весь наш совет церквей, наше государство то же самое призывает к вам. Остановите этого монстра. Остановите. Не забывайте слова князя Новгородского Александра Невского, который сказал: кто на нашу землю с мечом придет, от меча и погибнет. Меч поднят в первую неделю поста. Я бы попросил образумиться и остановить этого монстра. Спасибо.
Ну і на завершення я просто хочу нагадати всьому братньому російському народу, що в нас є спільна історія, яка тягнеться з часів Київської Руси, спільна віра. Ми жили дружньо багато років, але що появилася зараз особа, яка за рахунок своєї жадобності, хворобливого маразму, зверхності або величі, особистої величі чи, не знаю, світового панування, бажання, вирішила протиставити наші народи, навряд чи вона має право називатися представником великого російського нам братнього народу. І навряд чи ця людина є президентом, правителем від Бога чи від народу, скоріше всього від диявола. Тому що система, з якою боровся український народ, тепер навряд чи може знайти виправдання, коли здійснилося викрадення, катування, вбивство, а потім спалювання в крематоріях активістів, істинних громадян України, щоб приховати сліди, жадібність до золотих унітазів і економічний занепад цієї держави в цілому і зубожіння народу, навряд ще такі правителі мають право очолювати український народ. І ми проти цього боролися. Але якщо Путін вирішив приховати в себе і зробити прихисток такому нелюду, як Янукович, то це означає, що їх багато що поєднує. Так само, як і Хусейна, так само, як і Каддафі, і так само, і певно, як і Садат. Тому ми хочемо звернутися ще раз до російського народу. Нам жити і по сусідству разом існувати. Ви приїжджаєте на Україну, на наші санаторії, землі, пляжі і Карпати. Як ви приїдете після того, коли пролється наша кров? Я хочу також нагадати, що тривала історія наших народів ґрунтувалася тільки на дружбі, а на взаємній виручці один одного. Ми боролися проти спільних ворогів, проти фашизму. Ми зазнали разом спільного горя, репресій і голодоморів. Також наші братні народи гинули від куль в Афганістані, захищаючи один одного. І щоб знайшовся такий нелюд, що міг протиставити нас проти нього, значить, це ми не повинні допустити. Тому я ще раз звертаюся, спам'ятайте своїх вождів, які вже втратили почуття реальності, яким затьмарила очі жадібність і відчуття безвідповідальності, безкарності. Спам'ятайте своїх синів, спам'ятайте своїх чоловіків, які зараз знаходяться на службі в російській армії і на території Криму. Ми ще хочемо нагадати, що якщо пролється кров, не тільки наша. Не допустіть цього моменту, коли події не можна вже буде виправити. Життя дороге як і для вас, так і для нас. Але ми захищаємо нашу землю, нашу честь і нашу гідність. А що на нашій землі роблять загарбники із гербом Російської Федерації? Задумайтеся. Дякую вам. Не сказав. Слава Україні! Олег Барна, вчитель Тернопільщини, фізики, захисту вітчизни, а також воїн запасу ще радянської армії. 2 роки служив.
Евгений Лудыка, офицер запаса, работаю пиротехником.
Можливо, що це росіяни.
Це залежить від редакційної політики.
Чи є реальність, що почують росіяни це?
Захід почує, чи росіяни, це не
Так.
Ну, то.
Друзі, ми знаходимося в КМДА.
це питання.
Це була заява сотників і афганців для російського
Я думаю, інтернет є у росіян.
Я думаю, вони це відстежують.
народу.
Так.
Керівник таке, але громадяни надо.